Сьогодні готуємо коврижку. Для цього нам потрібно пів літри кефіру або кислого молока. І гасимо двома ложками соди. І оставляємо це все на хвилин 15, щоб воно погасилося. Пройшло 15 хвилин. Ми додаємо 2 яйця, 2 стакана цукру. І все це блендером збиваємо. Так, збили. І додаємо пів літри яблучного варення. Бачите, яке в мене густеньке воно. Можете додати абрикосове або аличове. Не смородинове, не малинове, тому що колір буде такий синюватий. І знову легенько збиваємо. Ми збили варення і додаємо. Я відміряла 3 стакана муки і 7 ложок олії. І знову все ретельно перемішуємо міксером. І по смаку я ще додаю грецькі горіхи. Я даю десь 1,5 стакана. Все це ми перемішуємо і виливаємо форму. Я взяла 32 на 22, зарані змащеною і застеленою пергаментом. Розігріту духовку при 180 градусів на годинку. Подивіться, який він красивий. І даємо йому охолонути. Отака в нас коврижка вийшла. Зараз будемо нарізати. Отака в нас вийшла коврижка. Подивіться, всередині з горішками, м'ягенький. Але смачний. Смачного!